Нині праздник Крещення Господнього, Богоявлення, по-гречески Феофанія. Нині Господь являється всьому міру таїнственно, як Свята Троїця, де Син Божий, Троє лице Святої Троїці, приходить на Йордан, взявши наше тіло, родився від Діви Марії і входить у води Йордана. Його крестить Іоанн, но він підкорився закону, і в момент крещення відкрилися небеса, і люди вчули голос Отця Небесного: «Сей Син мой возлюблений, в ньому моє благоволення, Його, Його слухайте». А Дух Святий в виді голуба зайшов на крещаємого Христа. Так на ріці Йордан явилася Свята Тройця. А сам Йордан, увы, в тот час, коли крестився Ісус, повернув своє движення обратно. Ото чудо і нині повторяється на святій землі, коли Йордан вдруг починає течи в обратну сторону. Пророки про то предвозвістили. Ти що, Йордане, утікаєш, возвращаєшся вспять? Бо увидів Господа, котрий приймає крещення в Йордані. У нас в Ужгороді свій уж Йордан, на котрому вже, слава Богу, скоро тридцять років ми приходимо воду святити із молебном за мир у державі, а тепер іще за наших воїнів, за усіх людей-переселенців, за всіх людей, котрі на заробітках, котрі в бідах, у напастях, за болезні, за всіх людей, щоб всім держатися в'єдно, щоб не ділитися, бо у тяжкі часи нація виживає лем при умові, якщо всі люди згуртуються дов'єдна і один другому не ставлять якісь претензії. Впрочем, ми видимо, що самі злі люди, самі ненадійні, самі непатріотичні якраз люблять війну закручувати. Но ми і лем із-за того терпимо, що оцінюємо ціну мира. А вони думають, що ми слабі і можна нам хоч що казати. Ні. Є таке правило в нашому народі, древні русини казали, і дурний верне удар, розумний утримається. Утриматися – то особий благодатний настрій душі, способність не горячкувати, не вискакувати. Перший признак живих, нормальних людей. Наші опоненти, то як якісь горячі вискочили, в очі скачуть, хоч що пишуть, хоч що кажуть. Вот почому нам треба бути мудрішими. Якщо два козлики зійшлися на мостикові і столкнуться, обоє підуть у прірву. А помните картиночку здавна-здавна? Розумний один козлик зогнувся, а другий через нього перейшов, і обоє безпечно пройшли опасний путь. І в нас тепер доста опасний путь, тяжко жити, но зато нас Бог кличе на Йордан, щоб там на Йордані прийняти участь у великому благодатному небесному дійстві освящення води. Напоминаємо, що купатися в ріці не є велике діло, дуже важно є, бо воно не відпущає гріхи крещення. Гріхи відпущаються на сповіді. Ну а благочестиве бажання комусь, комусь десь там покупатися не є заборонено, треба мати дуже добре здоров'я і, якщо можна, під охороною. Остальним желаємо вам, щоб час ідя на Йордан, ми з любов'ю осознавали, що небеса відкриваються і для всіх нас, для наших дітей, для наших душ. Хто розумний, використає цей момент, коли небеса відкриті і просяться люди на помощь Божию. Господи, благослови наших людей, котрі йдуть тепер на Йордан, дай їм мир і благословення, щоб Господь дав нам таку силу і мудрость, щоб і тут ми на землі були діти Божі, котрі почитають Святу Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, живуть у благодаті Божиїй, а з вірою, освятивши води, напоявшись водою і благодаті Святого Духа, і тут були би діти Божі сильні, мудрі, терпеливні, мирні, трудолюбиві, миролюбиві, а в вічності уєдно з такими же святими людьми і наслідники Царства Божого. Амінь.